Квартира 73 метри квадратних в ЖК Дніпровська брама для молодого хлопця. І зараз вам все покажу. При вході одразу в нас є зручне дзеркало, підвісна тумбочка і гардеробна площею 2,5 метри квадратних.
Дуже гарний приклад, коли в нас є шафа, і ми вирішили в нашому дизайні зробити її ось таку кутову. І як же правильно організувати всередині простір? Можна зробити на дві дверцяти, відчиняючіся тут, і просто полички. А можна було зробити ось таким чином, що тут в нас звичайні дверцята, які відчиняються, а ось тут точно така ж сама дверцята. У нас є функціональний простір, куди можна скласти речі. Також є ось такі вішаки висувні. І ось ця частинка також відчиняється і максимально повний доступ в цей простір.
Наступні дверцята. Тут у нас висувні шухлядки для взуття, дуже зручний пантограф, також вбудована щитова в шафу, вся фурнітура Блюм. Далі відчиняємо тут теж для взуття висувні шухлядки. І класна фішка, якщо треба, це вбудована прасувальна дошка антрацитова стильна Старакс. Отак. Відчинили, дістали, попрасували. Далі потрапляємо до моєї улюбленої зони кухні-вітальні. Тут кухня, фарбовані, фрезеровані фасади МДФні. Всередині хочу звернути вашу увагу, що це антрацитовий ДСП, дуже стильно так виглядає. Багато висувних шухлядок, це дуже зручно. Техніка тут тека, і холодильник це Аско, дуже зручний, до речі. І так як це зона ТВ на кухні, максимально все закрили, щоб було мінімалістично, але було багато місця зберігання. На кухні диванчик ми використали українського виробника Бланше. Він розкладний, дуже зручний, вже не вперше його використовуємо. І за диваном зробила ось таке класне яскраве арт-панно, яке підкреслює повністю дизайн нашої квартири. А на стінах ось тут це гіпсові молдинги.
Також хочу показати на балкончику. Вирішили зробити ось таку класну барну стійку з масива дерева. І в нас тут є вид, великі вікна панорамні, і як нам їх все ж таки облаштувати. Ми вирішили не робити тут ніяких римочок, а вирішили якраз зробити ось такі гарнесенькі ролети. Це бамбукові ролети, дуже легко, дивіться, можна відчинити вікно, подивитися, що там на дворі, зачинити вікно, якщо треба. Також змінити ось положення цих направляючих. І вас ніхто, в принципі, з вулиці не бачить, але ви бачите дуже добре, що там зовні на вулиці. І дуже гарний естетичний вигляд таких жалюзів.
Далі йдемо по коридору, і тут у нас вже батьківська спальня, там, де є і письмовий стіл організували. Площа тут у нас 13 метрів квадратних, яскраві акценти, ліжко з коробом і класна шафа майже 1,80 м. А це в нас гостьова кімната площею 11 метрів квадратних. Тут також велика шафа, дзеркало в повний зріст, диванчик українського виробника Франков і підлога повністю по всій квартирі – це вініл. Потрапляємо в ванну кімнату площею 5 метрів квадратних. І фішечка – це те, що тут раковину зробили з керамограніту. Та ж сама плиточка, як і на стінах. Висувні шухлядки, складна скляна шторка, гарна плитка, вбудований душ в стелю, а також витяжка та смивна клавіша, там, де в нас унітаз, також зроблені з плиточки. І наступне приміщення – це в нас вже пральна кімната невеличка, всього 3 метри квадратних, але все, що треба, є. І сушильна, і пральна машинка, і навіть для брудних речей висувна шухлядка. Тож вийшла неймовірно гарна яскрава квартира, де буде круто і затишно молодому хлопцю.